Херсон місто перспектив та можливостей. Що знають про Херсон українці?
В Херсонській області багато кавунів.
Найсмачніші кавуни.
Здається, там є пам'ятник кавуну, але це не точно.
Знають небагато. А самі херсонці що?
Має значний потенціал для розвитку.
Багато скверів, багато парків.
Дуже багато відомих людей саме з нашого рідного міста Херсон.
Ну, давай знайомитись ближче. Це Наталя. Вона працює у міській раді. А що роблять чиновниці? Підписують документи, п'ють каву, впливають на життя міста. Грантові заявки, договори, інші вищі матерії – це і є робота Наталі. Вона допомагає молоді втілювати свої ідеї та творити рідне місто.
Я колись працювала у третій бібліотеці, і там я зрозуміла, що молодь любить і вміє тусить з користю. Але з можливостями для таких тусовок складнувато. Зараз ми працюємо над створенням простору, де кожен би знайшов цікаве заняття для себе.
Що робить молодь у Херсоні? Наприклад, Артем. Молодий хлопець, живе на два міста. А чим живе Артем, як думаєш? Вчителює в школі? Може, айтішник? Чи займається громадською діяльністю? Насправді все є одразу. Артем і викладає інформатику, і створює сайти, і волонтерить.
Волонтерський досвід – це унікальний досвід. Його не отримаєш більше ніде, тому що в комерційній сфері є розподілені обов'язки, є закріплені гонорари. А тут ти маєш відчувати один одного, маєш розуміти цінності один одного, його мотивацію. І обов'язково вміти розділити перемогу та досягнення.
Згадали про вчителя? Давай і про учнів тепер. Це Віка, їй 15. Чим, на твою думку, займаються херсонські школярі та школярки? Шопляться на фабриці? Залипають у тіктоці? Розмальовують стіни? Таки розмальовують стіни, але не роблять шкоду, а навпаки, додають місту кольорів.
Мені подобається брати на себе роль організатора, проявляти креативність, виступати на сцені і взагалі обмінюватися досвідом. Волонтерство допомагає мені набути нових навичок та знань у різних сферах, знайомитися з неймовірними людьми, відкривати цей світ і себе. А найголовніше – це бути корисною моєму місту, моїй країні.
Хто усі ці люди і що їх об'єднує? Вони усі різні, але об'єдналися ідеєю робити місто кращим. Створення першого у місті молодіжного простору, навчання та тренінги, волонтерство, мандри Україною та обмін досвідом, нові знайомства. Молодь Херсона знає, що таке продуктивні тусовки. Долучайся і ти. Будуємо Херсон, будуємо Україну разом.